Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. Я почала стосунки з іншим чоловіком. Мій Владислав не знав про це. Він постійно пропадає на роботі, але заробляє багато. В квартирі теж все робить. В мене немає поламаних дверцят чи неробочих розеток. Він гарний хазяїн, з цим не посперечаєшся. Наші стосунки стали прісними. Владислав ходить на роботу 6 разів в тиждень, свій єдиний вихідний відпочиває, нікуди не ходить вже декілька років. Не пам'ятаю, коли ми проводили час разом. Мені не вистачає уваги. Я намагалась поговорити з чоловіком, але він відмахувався від цих розмов. На роботі познайомилася з Андрієм. Ми одразу сподобалися один одному. Він дарував подарунки, квіти, постійно звав кудись вийти. Я знову відчула себе жінкою. Так і зав'язався наш роман. Спочатку думала позустрічатися та повернутися до чоловіка, але закохалася. Я подала на розлучення. Владислав не відреагував на мій вчинок, він навіть не питав, чому я так зробила. Чоловік мовчки зібрав речі і пішов. Андрій переїхав до мене. Спочатку я була щаслива, але потім я пожалкувала про свій вчинок. Андрій тримався в образі ідеального чоловіка 2 місяці, а потім пропадав в барах та клубах. Приходив на підпитку та пахнув жіночими духами, в квартирі нічого не робив, він навіть не бачив поламаного крана, йому і так добре. На побачення ми більше не ходили, він навіть на каву чи чай мене не кликав. Приходив з роботи і біг до друзів. Ставлення до мене теж змінилося. Андрію не подобалася моя їжа, як я прибираю та одягаюся. Він вважав, що я себе запустила. Думаю тільки про чистоту та роботу. Чоловік радив мені зайнятися собою і менше часу проводити вдома. Моя зовнішність теж припинила його влаштовувати. Андрій радив мені піти в спортзал. З його слів я набрала декілька лишніх кілограмів. Моє чорне від природи волосся радив висвітлити та пофарбувати в блонд. Губи просив трішки підкачати, мовляв, в мене тонкі, а він любить пухленькі. Я сумую за Владиславом. Від нього ніколи не чула подібного бруду. Він любив мене такою, якою я є. На жаль, я не помічала цього. Зараз я не розумію, що мені робити. До Владислава не можу повернутися, він не прийме мене, але залишатися за Андрієм я не хочу. Страшно залишитися самій. Навіщо я розлучилася з чоловіком? Він чудова людина. Я зробила серйозну помилку, і тепер я про неї жалкую. Любі друзі, а що б ви зробили на місці жінки? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях та ставте свої лайки нам на відео, щоб ми знали, які історії розказувати вам далі.